Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Омейлі продовжує агрити боксерів, Конор не зможе битися, а Тоні не збирається йти на пенсію. Ну і як по традиції, давайте розбиратися. Мераб Двалішвілі виявив бажання битися з Омейлі. Якщо Шон виграє в реванші, тоді я хочу відлупцювати його дупу у бою за пояс. На жаль, Мерабчику, треба було битися із Стерлінгом, коли ти мав таку можливість. Розумію, що ви друзі, але тепер вже інша черга. Тепер там поряд Корі Сенхейген та Марлон Вера, а можливо навіть і Трипл Сі.
Oh, no.
Відомий боксер Райан Гарсія відповів Омейлі на його бажання побитися з Джервонтою.
Missing on the beat.
Шон, ти непоганий і все таке, але перестань базікати про бокс, тебе просто винесуть. А Омейлі вже кинув відповідь, як тебе чи якось по-іншому. Ну і звичайно Гарсію це змусило відповісти. Бокс і ММА два різних види спорту, і якщо тобі треба про це нагадати, дай мені знати. Дотепно, ось і розкрутка потихеньку пішла сама собою, це вже цікаво. Також там Омейлі тролить Сехудо, пропонує йому уроки захисту. Генрі, якщо ти хочеш, аби я навчив тебе захищатися від тейкдаунів, приїжджай в Поерію. Також він увірвався і у список Pound for Pound, він там тепер займає восьму сходинку. І я думаю, він цілком заслуговує на таку позицію. А ось Стерлінг впав на три позиції. Конор Макгрегор розповів, що не зможе вийти на бій 16 грудня. Мені не дають битися в грудні, я відчуваю, що у мене відбирають кошти на існування. Але я не збираюся тримати образи. Я збирався битися у грудні, але цього не буде. Схоже, що атлетична комісія після бою Вайдмана не дозволяє Конору вийти на бій так рано, так що поки будемо дивитися його захисти твіттерного поясу. Один з таких – це нещодавній напад на Фергюсона. Я прикінчу тебе і зроблю це жорстко, написав Макгрегор. Я не розумію, чим Конор керується, коли обирає жертву. То в нього Чендлер, то Діас, там ще Гейджі, а тепер і Фергюсон потрапив під нагляд.
Missing on the beat.
Також Конор похвалив Омейлі за його слова, що він хоче бути як Макгрегор. Подивіться на Омейлі, який повторює, що він хоче бути таким великим, як і Конор. Після він виходить і робить те ж саме, що і я. Це просто шаленство. Ви бачили кінцівку, вона була практично ідентичною. Це те саме відчуття, коли ти не читав книгу, але знаєш пару сторінок на пам'ять, закінчив Конор. Ніфіга собі, хлопці, я думав, Конор напише щось типу «Ніхто не зможе стати таким самим, як і я», але тут щось із області фантастики, він навіть похвалив Омейлі. Ну і дійсно, момент дуже схожий на той момент з Альдо, практично один в один, знає Конор гарно сказанути.
Missing on the beat.
Алекс Волкановський прокоментував можливість бою зі Стерлінгом. Можна поспівчувати Алджо, що він буде робити? Він 100% захоче провести реванш, це великий бій, але він не відбудеться. Хто знає, якби він отримав велику яскраву перемогу, то міг би зайняти місце Топурії, але цього не сталося. Позиція Волкановські цілком зрозуміла, Стерлінг як не чемпіон йому не цікавий, тому він просто захистить свій пояс і знову спробує забрати пояс у легкому дивізіоні, і я бажаю йому удачі.
Ну і він підтверджує мої слова своїм підкастом у себе на YouTube каналі. Хочу повернутися до кінця року, я хочу реванш з Ісламом, але він виступить у жовтні, а я би хотів перед цим побитися. Я не хочу чекати до початку наступного року, так що, Топурія, продовжуй балакати, мені це подобається, закінчив Волкановський. В принципі, бій ще не анонсовано, але можна зрозуміти, що це 100% буде бій Вовк Топурія, а ми рухаємося далі. Адесанья дав коментар, чи була зупинка в бою Стерлінг Омелі ранньою. Бій міг ще трішки йти, але на його результат це могло погано вплинути. Все зроблено чудово, ідеальна зупинка. Також знаменитий рефері Джон Маккарті поділився своїми думками. Я чув різні розмови, що це була рання зупинка, але я так не думаю. В якийсь момент Алджо відключився, але відразу повернувся. Він повернувся, його знову виключили, і він знову повернувся. Він начебто продовжував рухатися, але в кінцевому результаті він перекрутився і почав закриватися. І в цей момент бій зупинили. Нічого б не змінилося, він би просто отримав більше шкоди. Так, хлопці, хто би що не казав, але треба дивитися правді в очі. Удари залітали чисті в голову, тому все зроблено вірно. Стерлінг теж особливо не сперечається, він гідно прийняв поразку, тому тут все зрозуміло. Джо Роган поділився думкою на рахунок найлегшого дивізіону. Що за дивізіон? Ця вагова – це перехрестя вбивць. Я думаю, Алджо залишиться і буде намагатися провести реванш, хоча хто знає, там є Мераб, його одноклубник, Марлон Вера може побитися, а ще Кіллер Корі. Дуже-дуже цікаві бої за титул, додав Роган. Так, дуже багато роботи тепер у Омелі, а в нього в планах ще й бокс, як ми зрозуміли. Подивимося, чи довго він тут протримається. Джамал Хілл розповів про спаринг з Ієном Гаррі. Я розповідав про цю молоду собаку. Я не знав, хто він такий в той час, але після спарингу я сказав йому, що він здивував мене деякими речами. Він виріс і став краще, закінчив Хілл. Ну що, на даний момент із того, що я бачив, це дуже сильний боєць, різносторонній і дуже впевнений у собі. Шалена впевненість у собі у своїх навиках дає дуже велику перевагу, але як не крути, потрібна ще перевірка з молодими проспектами. Ну і давайте трішки про ждуна Чендлера. Він каже, що готовий битися з Маком хоч завтра. Я можу битися з ним завтра, я готовий битися завтра. У мене в голові є вільна дата, про яку я поки говорити не буду, але ми обговоримо це питання з Маком. Також він прокоментував ситуацію Конора з Юсадою. Вся ця ситуація дуже цікава для мене, у мене багато різних думок на цей рахунок. Мені все рівно, я буду не проти побитися з ним, навіть якщо він буде у пулі тестування один день. В принципі, з Чендлером все зрозуміло. Іншими словами, він буде чекати Конора стільки, скільки потрібно. Якщо той не пройде тестування, йому теж фіолетово, головне, аби бій відбувся. І його можна зрозуміти, самі великі гроші в його житті. Думаю, будь-хто на його місці вчинив би так само. Нострадамус Генрі Сехудо, виявляється, давав точний прогноз на бій Стерлінга в їхній переписці. Він буде контрити тебе, рухатися як навіжений, у нього нема здібності держатися центру октагону. Слідуй свого плану, прижимай його до клітки, це легкий бій. В першу чергу не забувай про захист, держи руки високо і тримай дистанцію. Він буде небезпечним на початку першого і другого раунду. І ще одне, не реагуй на його фейки, він починає гру саме так, закінчив Сехудо.
Як бачимо, Сехудо досконало відчував, що буде робити Омейлі, але, на жаль, чи для когось на щастя, Стерлінг почав грати у гру Омейлі, за що відразу заплатив велику ціну. Він відійшов від плану на бій, все, що йому потрібно було робити, це намагатися повалити хоча б один раз, але він вирішив нанести той удар. Маємо те, що маємо, як кажуть. Тоні Фергюсон дав зрозуміти, що він не буде завершувати кар'єру. На даний момент я відгородив себе від всього і всіх, хто приносить мені шкоду. Ні, я не йду на пенсію. І йдіть до біса ті, хто думає, що я повинен. У мене є робота, і я злий виродок. Я так і думав, хлопці.
Mission on the
Той, хто буде намагатися говорити йому, що йому потрібно на пенсію, звичайно отримує ось таку відповідь. Тоні у своєму стилі сказав нам, що нам потрібно робити. Також він відповів і на твіт Макгрегора. А ось і моя сука, знадобилося декілька хвилин, аби привернути твою увагу. Пам'ятаєш, як ти працював на мене, а я звільнив тебе за невиконання роботи? Коли закінчиш свої судові розбірки, поклади свій підпис під пунктирною лінією, сцикло. Схоже, десь там у реальності Фергюсона Конор працював на нього. На жаль, Тоні вже не проведе бій нашої мрії з Конором або Хабібом. Час пройшов, і ми цього вже ніколи не побачимо.
Тоні, ти знаєш, я допомагатиму тобі в усьому, але якщо це почнеться знову, я не витримаю.
Інших завдань нема. Нема ніяких зібрань. Немає жодних благодійних вечірок. Нічого не треба. Існує наступне завдання. Ти була зі мною всі ці роки, коли я пожинав плоди руйнації. А тепер, коли я захищаю людей, яким завдав горя, ти хочеш піти.
Ти вбиваєш себе, Тоні. І я не братиму в цьому участі.
Я вже був би мертвий. Якби не особливі причини. Я не псих, Пепер. Я нарешті знаю, що маю зробити. І серцем відчуваю, що це правильно.